Голодомор в Україні тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Це одна з найстрашніших трагедій в історії України, організований масовий голод, що забрав життя мільйонів людей. Основною причиною Голодомору було прагнення радянської влади зламати опір українського селянства, яке не бажало вступати до колгоспів і відмовлялося підкорятися диктатурі. Влада встановлювала нереальні плани хлібозаготівель, які селяни фізично не могли виконати. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році в Україну була відправлена перша хлібозаготівельна комісія на чолі з В'ячеславом Молотовим, а пізніше друга, яку очолював Лазар Каганович. Вони впроваджували жорсткі каральні заходи, включаючи натуральні штрафи, вилучення всіх запасів зерна, насіннєвого, фуражного і продовольчого. Також діяв і закон від сьомого серпня тисяча дев'ятсот тридцять другого року, відомий як Закон про п'ять колосків, який фактично забороняв населенню мати продукти харчування. Головною метою Голодомору було знищення соціальної бази опору українців сталінському режиму та встановлення тотального контролю радянської влади над усім населенням. Було введено безпаспортний режим, який прив'язував селян до місця проживання і не дозволяв їм залишати села. Україну оточували загороджувальні загони, щоб не допустити втечі голодуючих селян до інших регіонів. Українське комуністичне керівництво часто йшло на поступки Москві, намагаючись догодити Сталіну. В умовах відчаю фіксувалися випадки канібалізму серед селян. Голод не зачепив західноукраїнські землі, великі промислові міста і ті колгоспи, які виконали плани хлібозаготівлі. А найбільше постраждали Харківська, Київська, Полтавська, Сумська, Черкаська, Дніпропетровська, Житомирська, Вінницька, Чернігівська та Одеська області. За різними оцінками, від голоду загинуло від семи до десяти мільйонів людей. Були знищені найпрацьовитіші верстви селянства, а здатність українців до опору колгоспній системі була остаточно зламана. На місця загиблих переселяли селяни з Росії, щоб заселити спустошені українські села. Голодомор став актом геноциду українського народу, наслідки якого відчуваються і досі. А перед вами карта завдань ен ем те, де штрихуванням позначені регіони, які найбільше постраждали від Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Для сіл і районів, які не справлялися з планами хлібозаготівлі, створювалися так звані чорні дошки – списки, після потрапляння до яких населення підлягало ізоляції, конфіскації всіх запасів їжі та суворим покаранням.
Важливу роль також відіграв так званий «Закон про п'ять колосків», виданий сьомого серпня тисяча дев'ятсот тридцять другого року, який жорстоко карав навіть за найменшу спробу взяти зерно з колгоспних полів. Водночас значну частину зерна вилучали для експорту за кордон, щоб отримати валюту для закупівлі промислового обладнання, необхідного для індустріалізації ес ер ес ер.